Дискутується питання, чи можна надавати Україні військову і військово-технічну допомогу. Очевидно, що і вже є приклади надання Україні достатньо таких відчутних обсягів саме допомоги, зокрема з боку Канади, з боку Сполучених Штатів. Однак це не було озброєння, однак це були засоби захисту переважно, які теж дуже важливі для ведення збройних, для ведення оборонної війни, яку веде Україна. Крім того, я думаю, що дуже важливим, і тут, до речі, є, по-моєму, принципове питання, це економічна допомога за умов, коли прогнозується дуже важка осінь і зима. Тобто я не відкрию великої таємниці, коли скажу, що все ж таки основний розрахунок Кремля сьогодні не в тому, щоб здолати Україну військовим шляхом. Військовим шляхом вони хочуть втримати Донбас переважно. А от щодо усієї України, там все ж таки основний план полягає в тому, щоб дочекатися економічного, енергетичного і соціального колапсу України цієї зими. І саме в цьому сенсі є найбільший простір для наших очікувань і для лобіювання з боку наших друзів з тим, щоб Україні була надана своєчасна, необхідна в обсягах допомога, яка дозволить впоратися з тими викликами, які сьогодні є і будуть завтра. Тому що очевидно, що буде знищено, скоріше за все, більшу частину промислової інфраструктури Донбасу, зокрема, ну, принаймні будуть зупинені бюджетоутворюючі підприємства, які внаслідок чого непрямі збитки будуть колосальними. Відповідно, що бюджет не буде витримано в заданих параметрах, а отже, постане питання спроможності держави платити по рахунках, причому як по зовнішніх, так і внутрішніх. Тому от тут, безумовно, розробка певного пакету економічної допомоги в різних організаційних її формах. Це не обов'язково пряма передача коштів, є різні варіанти. Але от в цьому, як на мене, полягає основна дилема і основне очікування від наших західних партнерів.
Ну, дивіться, зараз же.